Лялька з Лонг-Екра. Це була епоха найкращих облич. Це була епоха найгірших облич. У туманному лондонському завулку, де кіптява від камінів змішувалася з випарами людського марнославства, височіла похмура кам'яниця містера Скельпеля. Майстерня тілесного оновлення. Містер Скельпель був чоловіком гострим, як його інструментарій, і холодним, як мармурова стільниця в його кабінеті. Він не просто оперував, він перекроював долі, наче старий кравець, що намагається перетворити поношений сукняний жилет на шовковий камзол. Того вечора до нього завітала леді Кларісса. Дама настільки поважного віку, що навіть її зморшки мали власну історію, яку вони пошепки розповідали кожному зустрічному. «Докторе», – промовила вона, і її голос проривався крізь шари пудри, як вітер крізь руїни абатства. «Я хочу повернути те, що час вкрав у мене підступно і без жодного попередження. Я хочу обличчя ангела, гладке, як поверхня замерзлого ставу в гайд-парку». Скельпель оглянув її з професійною байдужістю катівського підмайстра. «Це коштуватиме вам цілого статку, міледі. І пам'ятайте, шкіра має свою пам'ять, а ніж – свою ціну». Місяцями тривали маніпуляції. Пацієнтку сповивали бинтами, наче єгипетську мумію, що готується до балу. Вона терпіла біль, що пік, як розпечене залізо, і тишу, що гнітила, як боргова тюрма Маршалсі. Вона мріяла про той момент, коли світ побачить її оновлену красу і впаде на коліна. Настав день відкриття. У розкішній вітальні, освітленій сотнями свічок, зібралася вся верхівка Лондона. Лорди у високих циліндрах та дами в неосяжних кринолінах затамували подих. Містер Скельпель з урочистістю судового пристава почав знімати останній шар пов'язок. Бинти спадали на підлогу, наче луска старої змії. Коли останній клапоть тканини впав, залою прокотилося колективне зітхання, звук, схожий на вихід пари з паротяга. Леді Кларісса кинулася до дзеркала. На неї дивилося обличчя юної дівчини, настільки бездоганне, що здавалося намальованим. Вона була прекрасною, але ця краса була чужою. «О, докторе!» – вигукнула вона і хотіла розплакатися від щастя. Але тут стався той самий неочікуваний фінал, який так любить іронічна доля. Коли леді Кларісса спробувала посміхнутися, її нове, надто натягнуте обличчя залишилося нерухомим, як маска. Аж раптом по залі пронісся дивний звук – тріск. Це не був тріск тканини. Це був звук, схожий на розірваний папір. Через надмірне натягнення та інноваційні методи містера Скельпеля штучна шкіра леді Кларісси не витримала емоційного піднесення. Прямо на очах у приголомшеного натовпу її ідеальне обличчя почало повільно розходитися по швах, оголюючи під собою не м'язи чи кістки, а вату та дешеві пружини.
Виявилося, що містер Скельпель у гонитві за економією та зовнішнім ефектом замінив підшкірні тканини леді Кларісси на вміст старої ляльки, законсервований у крохмалі. «Моє обличчя!» – закричала вона, але рот, зроблений з двох ґудзиків, не міг видати жодного звуку, лише проріз почав збільшуватися. «Ваше обличчя, міледі», – спокійно зауважив Скельпель, згортаючи свої інструменти, – тепер назавжди залишиться усміхненим. І ніхто ніколи не дізнається про ваші справжні почуття. У ту ніч Лондон обговорював не красу леді Кларісси, а той факт, що вона стала першою жінкою в історії, яка буквально розійшлася по швах під час світського рауту, залишивши по собі лише розкидані ґудзики та клапті вати на підлозі, що повільно збирали здивовані слуги.